Той, хто зайшов, дякую, ви попали на мій канал, підписалися на мене і будете знали в майбутньому все про цікаві такі меблі. Добре, ціна того ліжка сто сорок тисяч гривень. Чому ціна такого ліжка, ви подумаєте, так дорого? То не дорого, три тисячі триста доларів. Бо то ручна робота. Я зараз підійду рукою, дотягнуся до спинки. Я маю ріст, свій мій ріст метр вісімдесят п'ять. Бачите, я витягнув руку. Бачите, я не дістаю до вершечку е, спинки. Хто розуміється в таких речах, той буде брати ті меблі. А хто напише дорого? Ну, то в мене є ліжко за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Отого шафа. Того шафа п'ятдесят п'ять тисяч гривень віддаємо. Довжина метр сорок. п'ятдесят п'ять тисяч. Ніхто її не потягне. Ліжко віддаємо за сорок дев'ять тисяч гривень. Шафу ніхто не зробить за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Любого спитайте, ніхто не буде робити вам за п'ятдесят п'ять тисяч гривень таку шафу. Консоль оця. Дзеркало коштує вісімсот євро, нижній столик вісімсот євро. Ну, але то робота. То не є секонд-хенд, то не викинула бабка в Іспанії, то нове. Розумієте? То ліжко, там деякі є нюанси, царапинки, ми його дешевше віддамо. Кому треба, легенько. Бачите, яке цікаве. Ми його дешево віддамо. Та лавка теж недорого віддамо. Оті дивани, дивіться, ті о дивани всі. Тоже, от ціни. Тут ціни в євро розписані. О. Гарна ціна. Але то не путайте, я вас прошу, ви не путайте з тим, що ви думаєте, йой, поїхав він се в Іспанію, або привіз йому перевізник, і він се націнив. То нове, добре? То нове. Ми можемо тут поміняти тканину, якщо ця не подобається, але ви доплатите. Ми можемо колір дерева змінити, але ви доплатите. Так що ви не путайте з тим, що то є беушне. Ми то не брали ніде в Іспанії, ні в Голландії, ні в Швеції. То все нове, добре? Прошу вас, не путаємо з тим, що нове, а з тим, що беушне. Бо це є нове. Окей? Добре, йдемо далі. Отого качалка, хтось скаже, що вона дорога.
Я, та я згідний, вона дорога. сімсот євро. Я би не дав, ну, бо то задорого для мене. сімсот євро відвалити за таку лавку в такий час, то задорого. А хтось дасть? От комусь треба в інтер'єр, і хтось дасть ту лавку, розумієте? Ту качалку. Хтось дасть. І буде сі катав на ній. І до нього хтось прийде потім. І, і скаже, де ти взяв ту лавку? А він скаже, купив за сімсот євро. Все. Розумієте чи ні? Не путайте з тим, що є секонд-хенд, що десь там дав хтось, або хтось там і так далі. То все нове, добре? Ви як всі файно качаєте. Все гарно розроблено, качаєте собі і все. Добре, йдемо далі. Наприклад, такі ось столики. сімсот п'ятдесят євро. Але то, то мистецтво. Ви раз купили і забули. Ті во крісла. Можемо колір дерева інший, тканину іншу, але будете доплачувати. Зараз в такому кольорі то є велюр чотири тисячі п'ятсот гривень. Ото, наприклад, п'ятсот євро коштує крісло. Оце ніде не знайдете. Ото коштує чотириста. Ну, то видно, ціни видно. Не, не путайте, то не в гривнях ціни. Кому треба окремо дозняти, я дознімлю. Ото взагалі та тумба коштує, вона в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять, але то все розпис ручний. Малюнок, оце все вручну розмальовано. Оце всю фарба вручну художник малював. Добре, не путайте з, з якимось там з Д С П, з Ікеєю. Добре? Не путайте. О, отого лавка взагалі супер ціна, чотириста дев'яносто євро. То не є дорого. Ті от дзеркала по дев'ять п'ятсот, ті от дзеркала по дев'ять п'ятсот, то гарна ціна. То во, вроді би сто п'ятдесят євро. Ото. Все, все, будьте знали.